До мене, до мене! Час уже йде. Під ялинку дарунків багато Санта нам принесе. Буде музика гарна грати, будуть танці, ігри і сміх. Будем радо всіх ми зустрічати, щоб здійснились бажання у всіх. Співайте разом.
Знімаю.
Падає тихесенько перший сніг пухнастий, засніжить віконечко, залетів до хати, весь поріг усипав, ділі-ділі-дон, зачепив годинник, бом-бом-бом, ділі-ділі-дон, дзвоники дзвенять, ділі-ділі-дон, дзвоники не сплять. Ділі-ділі, ділі-ділі, дін-дін-дін, лунає веселий передзвон.
І турбота про себе — це не примха, а необхідність. Я закликаю вас дбати про себе, працювати над собою і насолоджуватися цим процесом. Наш клуб на Тростянецькій являється частиною великої світової спільноти FitCurves. Я думаю, ви це знаєте. І ми завершуємо 2024 рік єдності, примноження і сили з чудовими показниками. 314 жінок. Ви уявляєте собі? Щоденних тренувань в наших клубах проходить 4300 щоденних тренувань. 1200 клієнтів повернулося. Прийшло нових 7346 нових клієнтів прийшло в наші клуби. І ми сплатили разом з компанією податки, і це мали вплив на економіку нашої України 2 мільйона 936 тисяч 365 гривень. Тобто наша мережа, давайте поаплодуємо, допомагає на нашу перемогу. Ви моя опора, без вас мені нікуди. Галина щира душею, завжди приносить радість, заряджає позитивними емоціями. Твоя енергія та відкритість надихає всіх щодня. Давайте.
Аня захворіла в нас, але це тренер, я написала так про неї, подумала, яка все завжди встигає. Такий живчик, живчик, все встигає. Марина, наш спеціаліст-нутриціолог. Ви стали для нас джерелом натхнення, підтримки. Ваш професіоналізм і доброта допомагають нам не тільки в роботі, але й у нашому повсякденному житті. Дуже дякую. Ірина, наш новий тренер, надзвичайно емоційна, але ти впевнено рухаєшся вперед і без сумніву станеш чудовим спеціалістом. Твій... Поздравляю!
Юлічка з жовтня місяця знижує свою вагу. Ми з нею пройшли індивідуальне.
Про вас у нас збір кожен тиждень іду з дівчатами, кожного тижня про Людмилу кажуть: Людмила то принесла, Людмила то, якесь це, якісь прикраси, якесь це. Людмила, скажіть, ви що, фея?
Ви фея нашого клубу.
Така феєчка. Невечеря Наталія.
Невечеря Наталія.
Наталія.
Теж немає, бачите? Так. І зараз сертифікати ще розігруються.
Так. Куртяк Наталія.
Куртяк Наталія.
Куртяк Наталія. І теж немає.
Так, і це все.
Ну, давайте хоч одну присутню.
Никого действительно, надо так вообще.
Так. Іванів Марія.
Я.
Сніговички до вас ідуть.
Шукаємо. Плещемо в долоні собі.
Звідки воно стільки?
Мене завалите!
Раз, два, три, раз, два, три, чотири, раз, два.
Магія щасливих моментів, магія, і ми в її епіцентрі казкових мрій, надій і вчинків хоробрих. Це магія, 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 і все буде добре. Магія щасливих моментів, магія, і ми в її епіцентрі казкових мрій, надій і вчинків хоробрих. Це магія, магія, магія. Я вірю, все буде добре. Життя складається із тисячі щасливих моментів, як фотоальбом душі, де спогади, безцінні фрагменти, обійми та теплі теми, забути про всі проблеми і просто радіти життю. Це справжня магія, магія. Так хочеться вірити в диво, в майбутнє дивитись сміливо. Магія щасливих моментів, магія, і ми в її епіцентрі казкових мрій, надій і вчинків хоробрих. Це магія, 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 і все буде добре.
З Новим роком!
Магія щасливих моментів.